Тещин язик. Починаємо готувати тещин язик. три кілограми кабачків покришили кружальцями. три морквини і сто грам часнику змолотили на м'ясорубку. По рецепту ще треба дві-три гірких перчини, ну у мене їх нема, тому я за смаком буду додавати вже, як вони будуть варитися, такий сухий оцей гострий червоний перець. І зараз робимо маринад. Висипала морковку, перекручену з часничком. Додаю дві столові ложки солі, стакан цукру, стакан олії, пів стакана уксусу, я взяла сто двадцять грам на всякий пожарний. Пів літри соусу брала гострий. Зараз я його туди висиплю, гарненько все перемішаю і додам сюди ж кабачки. І тепер будемо наблюдати. Як тільки почне кипіти, двадцять хвилин і в стерилізовані банки. Я тим часом буду готувати банки. Наші кабачки почали кипіти, засікаємо двадцять хвилин. Ну, будемо помішувати періодично. І в банки, і все. Ну і так як у мене не було червоного стручкового перчику, додаю ось пекельного. Потім буду пробувати, чи це хватить, чи ще додати. За смаком додаю. От і прийшов час закривати в банки. Вийшло у мене три літрових баночки і дві півлітрових. Літрову оставили їсти. Зараз знов його гарно утушкую, тобто укутаю, і хай стоїть до завтра.